Норм чи стрьом, версія мама син.
Норм чи стрьом версія мама син. Мама вдягається модніше, ніж твої однокласниці. Чи норм, чи стрьом? <laughs> Не урила, а закопала, да.
Питання, коли тут ти, хоч- ти хочеш задати це питання, коли тут сидять мої однокласники на твоєму каналі?
Так. Так що?
Дорогой дневник, мне не подобрать слов, чтобы описать боль и унижение.
Стрьом?
Стрьом, коли мама, мама стильні.
Ні, норм, норм, норм.
<laughs> Мама танцює тік-ток. Норм чи стрьом?
Норм, норм.
А чо? <laughs> Та, ти такий, що сам будеш підтанцьовувати. Мама слухає треки, які ти вважаєш крінжовими. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Але тобі не пощастило, я все одно їх буду слухати. Коли мама читає мої переписки або дивиться в мій телефон, це норм чи стрьом?
Стрьом.
А чо стрьом?
<laughs> Потому що вже історію сказала.
Ну, я ж мушу контролювати поки що, е, що в тебе там відбувається. Але якщо я попрошу тебе, і ти мені покажеш сам, це норм чи стрьом?
Це норм. Якщо я тобі сам покажу, а якщо ти вихватиш і почнеш дивитися, то це стрьомно.
Коли мама свариться, але потім іде і обіймає тебе, це норм чи стрьом?
Норм.
Норм? Ну, іди, я обніму тебе.
Норм.
Іди, моя бусинка.
<laughs>
<laughs>